Добрий день, друзі. Давайте подивимось матч чемпіонату Вінницької обласної СДЮШ з волейболу серед Ю, е, хлопчиків та дівчаток дві тисячі одинадцятого року народження. На майданчику грають команди «Гнівань», це хлопчики, вони в червоних футболках. І команда Вінницької обласної СДЮШ, відділення агрономічне, тренер Васіф Талибов. Ви його бачите, судить матч Вадим Хомяк. Рахунок, скільки там, чотири два. Дівчатка виграють, ось вони на подачі. три чотири. три чотири. три чотири. чотири чотири зрівнює рахунок хлопці з Гнівані. п'ять чотири на подачі, бачите, це десятий номер. Гнівані. Подає в аут. п'ять п'ять. Грають до п'ятнадцяти. Ось такий підступна була скидка дванадцятого номера. Хлопці, бачите, в стилі таких, знаєте, пляжників в окулярах такі хлопці. Ну, можливо, окуляри зараз і завадили правильно подати. Що агрономічне, дівчатка подають. Пройшла подача. І дев'ятий номер забив цей м'яч. Дванадцятий номер на подачу.
Вадим Хом'як віддав м'яч дівчаткам агрономічно. М'яч там а це ейс! Як там казали, ейс, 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 да? Що там рахунок? вісім сім. Дівчата виграють, міняються майданчиками. Половинами майданчика. А там, бачите, дивіться, це Буг південний, там на сапах плавають, ходять, як вони там називають. Е, так хочу десь. Ну, не можна, не можна скупнутись, не можна, бо треба працювати, друзі, треба показувати волейбол парковий за участю команди дівчаток з агрономічна. Давайте підводимо, послухаємо, що Вадим Василь Прохіпчик. Ми агрономічна. Я намагаюся працювати так, як працюють мої колеги в Суперлізі. Дивіться, скільки у нас болівальників, скільки у нас болівальників. Повертаємося на майданчик, рахунок десять дев'ять. десять вісім. Хлопці подають Гнівані. Є прийом. Ну що, хтось зіграє? Зіграли. Невеличка громада агрономічна, вона тут притулилась до Вінниці. А знаєте, така дуже цікава, там Сергій Сітарський голова. Сітарський сільський голова. Спортивна людина. Ось, бачите, Шульга, дівчинка, третій номер. Це одинадцять вісім. Чотири м'ячі залишив заграничному до перемоги. Там ось хлопчик грає, <laughs> теж оригінальне в Гнівані, з такою, з такою косою, слухайте. Ну да, я його плутаю завжди. Дівчинка. Отак ось. І що? дванадцять вісім. Ось вони, дівчатка з агрономічної громади. Грають проти них хлопці з Гніванської міської громади. Міський голова пан Кулішов, футболіст, до речі. Все, що там? тринадцять вісім. Два м'яча до перемоги агро... агрономінчанкам. Що можна так назвати? Подають. Подають. Подають.
Ну що, матчбол! Матчбол! Для агрономічного заміна. Юрій Мартинович робить заміну. Все! Василь Талибов і його дівчатка з агрономічного виграють цей матч. Ну, ось такий цікавий матч ми побачили. дванадцятий, ні, це дванадцятий рік народження. Ну, неважливо, маленький.